Людство, привіт! Мене звати Volodya Furman. У мене синя борода і сині брови, тому що це яскраво і фарба тут США класна. Це конкретно відео про всякі різні печатки в паспортах. Ви там сильно на цьому всьому зосереджені, воно не дивно. Українське життя воно таке, що тобі треба папірчики, тобі треба печатки, тобі треба довідки, тобі треба довідки на довідки. Ну і ще довідки на довідки на довідки теж будуть не зайвими, бо хто знає, що там може трапитися, тому треба підстрахуватися як слід. І в результаті виходить, що ви переїжджаєте в західний світ, а живете там як в тоталітарній країні. І вам ну ніяк не може інакше. Ви звикли до того, до чого ви звикли, і живучи в вільній частині світу, вам потрібен хоч би якийсь шматочок того тоталітаризму, і вам потрібні ці всі печатки. Бо реально від цих всіх печаток ви там кайфуєте. Від того, що ви там отримаєте ще якісь додаткові папірчики, ви там просто в екстазі від того всього. І ви одні ті самі питання задаєте по колу. І гарно вчите один одного їздити там із Румунії, щоб отримати печатку про в'їзд через Молдову, тому що далі вас нікуди там не пропустять, посадять, там виженуть, депортують і ще не знати, що там із вами трапиться. Що насправді повна дурня собача. Та печатка потрібна тільки для того, щоб знати дату в'їзду у вас на територію Шенгенської зони. Бо вам з вашими біометричними паспортами можна перебувати там 90 днів. От і вся фігня, чому про неї питають і прикордонники при зміні країн, і коли ви там перетинаєте в якусь Німеччину. Бо їх так навчили. Не всі із тих прикордонників знають про те, що в Україні відбувається. Так, повірте собі, повірте, люди там в Румунії дуже часто в дупля не відбивають, що ви там кріпаки по тих Українах і що наш Вова Зеленський великий тепер фюрер і тиран, вас там всіх тиранить, нікуди не випускає і заставляє йти там помирати за його щасливе життя і його Лени, здається. І Лени, і двоє Лениних діточок. Маленьких фюрерів, тому що великим зростом вони не виростуть, і в них будуть приблизно ті самі проблемки, їм доведеться якось самовиражатися.
Стати великими акторами, великими знаменитими коміками або чимось таким. Тому що якщо ти хлопчик і ти маленького зросту, твоє життя, бляха, з біса складне. Тобі прилітає від інших хлопчиків, тому що зріст і вага вони мають значення. Тобі прилітає навіть від інших дівчаток в школі. І для того, щоб мати шанс в дорослому житті на якийсь секс із якоюсь дівчинкою, тобі, бляха, треба буде сильно, сильно понапружуватися. Тоді, коли твій дружбан, який просто високий і плечистий, йому нічого робити не треба, просто посміхнутися там і вщипнути її за дупцю, і вона вже буде щаслива від того всього. То Вовчик Зеленський наш постарався так, що його помітили, його помітив там той Беня Коломойський, тому що із тим от животом і сходить попіть кофе, він манав цю всю херню робити, займатися ще цих гавриків пасти по всій країні. Ну і наш Вовчик Зеленський там примелькався йому, і тепер він став верховним головнокомандувачем. Тепер він Лені може віддавати накази. Лена лягла, Лена піднялась, Лена роздягнулась. Хто тут президент? <laughs> Така от фігня от в нього в голові твориться. Вам, звичайно, в це все повірити складно, але от такий от він той реальний світ. Ну, і виходить, що ви там бігаєте за тими печатками і мусите розказувати цим всім прикордонникам про те, що Вова Зеленський з вами погано поводиться, тому ви від нього і від його Лени мусили сюди петляти самі, і не дай Боже, щоб ви назад не віддавайте, бо Вова він лютий. Навіть Лена йому смажить яйця на сніданок щоранку, тому що він там мусить чимось снідати. І в цій всій гонитві за цими якимись, за вашим якимось спокоєм, ви вже перейшли там всі межі. Ви їздите тими якимись автобусами в Молдову і назад, ви сидите в Молдові там по якихось місяць часу, понавчали один одного, що вам там треба сидіти місяць часу, поки вам Молдова дасть захист, який вам на біса не потрібен. Ви в тій Молдові не збираєтесь залишатися. Нахрена вам той захист там тій Молдові здався?
Дають вони місяць, ну то хай собі дають собі місяць той захист. Або не дають, вам по барабану. Ви перейшли один кордон, все, що вам треба, це трясти питання із прикордонниками. Нормальні хлопаки, вони звалять із тої Молдови ще там через день. Бо їм треба ніч переночувати в тому готелі з прикордонниками, вони там справи втрясли. І далі, коли в них прикордонників, до них прикордонників питань не мають, вони гребуть далі, здибаються з їхніми колегами на румунському кордоні і валять з кінцями. І поки там ті якісь тітоньки в Кишиневах виписують, ставлять їх в чергу на те, щоб дати їм притулок, то вони той притулок бачили десь в одному місці разом із тою Молдовою і разом із тими молдаванами. Це все, що від них треба було. І вони звалюють із тієї Молдови. А ви там сидите по тих Молдовах і навчаєте інших, що вам треба ще печатку в паспорті, бо бачиш, без печатки. А та печатка вам ні на біса не треба, бо та печатка вам там дає бути 90 днів на право на території Євросоюзу. Є вона у вас та печатка, нема, вам все одно треба оформляти якийсь інший статус, щоб вам він дозволив перебувати там на території Євросоюзу. Тому вам треба їхати в ту країну, в якій вас приймуть і в якій вам нададуть той тимчасовий притулок. І то їдьте по нормальних країнах. Що ви всі таскаєтеся в ту Німеччину? Якщо та Німеччина вас більше не хоче приймати, вас туди багато приїхало, ви там всі якісь однакові, хочете робити якісь однакові прості роботи, не хочете вчити тієї мови німецької, чого ви туди таскаєтеся? Німці ж вам прямо говорять, не йдіть сюди, ви тут не потрібні. І вставляють вам ті палки в колеса і вигадують вас, що вам треба там якусь печатку. Хоча німцям вона ні на біса не треба, тому що нормальні пацики, вони без ніякої печатки в паспорті приїжджають в ту якусь Німеччину. Вони мало того, що звалили із цього і через польський кордон, вони потім нормально заїхали в ту Німеччину, без ніякої печатки в паспорті, без ніякої печатки в паспорті оформили там той якийсь захист в тій Німеччині, та й живуть в Німеччині, тому що в них трохи клепки в голові є. А врешті клепки в голові нема, в них тільки одні страхи, що їм треба печатку. А що мені буде, як в мене не буде печатки? Тут взагалі діло до абсурду доходить. Я тут по 5 разів одній тій самій людині можу розказувати, що Сполучені Штати, що офіцери на кордоні в аеропортах в цих Сполучених Штатах, їм до лампочки то, що у вас там було в Європі, їм взагалі то до лампочки. То, що в них там в Європі, тут Америку взагалі ніяк не обходить.
Америка — це Америка, а Європа — то Європа. В Європі там свої правила, в Америці свої правила. І їм до лампочки, як ви там звалили із тої України. Тому що зловіть тут будь-якого американця, ну, не ось цих от тих іммігрантів, які тут теж думають, що вони тут люди якогось другого сорту, а якогось звичайного пересічного американця взяти спитати, чи якогось румуна, чи поляка спитати пересічного про те, чи він знає, що чоловіків з України не випускають, чи він знає, що з України треба тікати ногами. Ніхто не буде знати, всім по барабану. Та тої України, там тих 30 мільйонів населення, ну зараз народ знає, де вона там знаходиться приблизно, там, навіть поки на карті вам можуть показати. Але така фігня була не завжди. І вона теж не буде завжди. Там успішно про неї забудуть через там тих пару років, тому що людям байдуже до тієї України. Україна, вона не існує. В Україні нічого не відбувається. Україна нічого не робить, ніякого ключового. Ну, є там якісь ці айтішники чи ще там добувають якісь природні ресурси, відправляють. Ну, немає нічого такого, що потрібно світу від України, чого немає в іншому місці. Ніяких природних особливих ресурсів там немає. Ніяких надприродних явищ там немає, там нічого немає. То просто якась Україна, і в ній там відбувається якась війна. І це все, що народ знає. Ну, моляться вони тут в церквах. Так, в церкві Україна на першому місці. Вони моляться за Україну, потім моляться за Гаїті, ні, не Україну, сектор за Газу і за Гаїті. За Гаїті моляться. Тому що і за інші країни, де йдуть конфлікти, де тривають постійні конфлікти. Оце в церквах дійсно вони переживають за долю кожної людини, там, за кожну живу душу, яка там є. Тільки всього. І ви не думайте, що офіцера на кордоні у Сполучених Штатах цікавить, як ви звалили з тої України. Цікавить ваша якась печатка в паспорті. Йому по барабану ваша печатка в паспорті. В нього до вас свої запитання. В нього навпаки, якщо Сполучені Штати опустили цю планку для України настільки, щоб громадяни тут, кожен громадянин сам вправі міг вирішити, якого українця він хоче бачити тут на цій території, чи навіть не громадянин, особа, яка тут перебуває в законному імміграційному статусі, яка тут має якийсь прибуток, чи рахунок у банку. Якщо ця особа на території Сполучених Штатів готова вписатися за якогось українця, щоб він сюди приїхав, от така умова, настільки низько опущена планка. І ви думаєте, що якщо не уряд, а громадянин вирішує, кого сюди впускати, а кого ні, то їм буде цікава ваша печатка в паспорті. Та ніколи в житті їм не буде цікава печатка ваша в паспорті. Їм на ту печатку плювати, на ту, що ви там перетнули кордон, як ви там перетнули кордон, законно ви перетнули, незаконно кордон. Вова Зеленський заборонив вам перетинати кордон, і ви з якогось переляку вирішили, що втік, переступивши через заборону Вови Зеленського, ви якісь тут злочинці для Сполучених Штатів, та ви не сповна розуму. І з таким баченням світу, ну, вам хана, і вашим дітям така сама хана. Ви ніколи не виховаєте ні наступне покоління нормально, ні самі жити нормально не зможете. Ви будете жити постійно в страху, ви будете відчувати себе якимось там другорядним, третьорядним і ще не знати ким. І не будете ви мати тут ніяких там досягнень, які би могли мати навіть. Тому що тут кожен може побудувати величезний бізнес, бо тут треба вміти щось робити руками і треба вміти навчити того робити інших або організувати, щоб вони то робили інші. Вам не треба тут університет освіти, щоб зробити там якийсь бізнес, який би вам приносив мільйон щорічно, який би дозволяв заробляти вашим там кільком чи кільком десяткам тих працівників пристойні гроші, купити якісь там будинки в перспективі там за пару років чи за років 10. Тобто тут ця країна, вона зроблена так, що тут це все можна. Ну, а ви цього всього не побачите, тому що ви зосереджені на якійсь дурні, на якихось печатках в паспорті, які ні на біса нікому не треба, бо люди на кордоні, вони про цю фігню запитують, бо вони постійно про цю фігню запитують. Бо вони тільки то й роблять там на кордоні, що ставлять печатки в паспорті або дивляться на інші печатки в паспорті, чи хтось там поставив. Чи вони мають цю печатку поставити, чи хтось вже втулив до них, що ви сюди там прибули. Ось цих людей навчили от таких речей. І вони от вас про це питають. Наступним запитанням буде, як ви тут потрапили. Відсутність печатки в паспорті робить тільки те, що ваша розмова буде довша. Що ви повинні їм розказати, що я українець, в мене там Вова Зеленський, він там метр в кепці. Він там нарулив через пень-колоду ту собі Лену, через те, що грав там в КВНі, бо якщо б він не грав в КВНі, не засвітився, в нього би і сексу в житті ніколи не було, не то, щоб він там потомство дав.
А зараз він був настільки гарно постарався, гарно навчився завчати сценарій і бути дисциплінованим актором, що його найняли на роль президента, найкраща роль в нього в світі. І от все, що ви там маєте ще додаткове одне речення сказати. Так, я втік із України, так, я втік через гори, так, я плив там через річку. А не «Ой, я втік із України, мені Вова Зеленський не дозволяв, а я втік, ой, божечки, як же ж я мамі маю про це розповісти, що ж Вова Зеленський про мене подумає?» От якась така дурня у вас. Відсутність печатки нічого, окрім додаткового речення, вам в розмові не дає. А ті всі проблеми, які у вас є, це через те, що ви поводитесь із прикордонниками як якийсь переляканий. Бо люди, які на переляці, які на стресі, в них викликають підозри. Це те, чого їх вчать. Їх вчать дивитися на цих ідіотів, які там мають якісь руки трусяться, вони там якогось слова сказати не можуть, тому що вони, скоріше всього, везуть якусь наркоту, або когось вбили там дорогою, чи когось там пограбували десь в якомусь сусідньому селі. І тепер їде тут як якийсь лошпета автобусом, замість того, що через всю ту Європу, чи чеше там якісь там, не знаю, 2 доби тим автобусом, замість того, щоб і зробити як нормальний європеєць, заплатити там якихось 20, 30, 40, 150 євро, сісти на літак і перелетіти за 3 години з одного кінця Європи в якийсь там інший, і собі вже чилити, гарно проводити час. От що вони думають, коли вони на вас дивляться. І ось чому вони для вас задають додаткові запитання. Ось чому вони вас ведуть на якийсь там додатковий допит. Тому що ви наляканий, тому що ви робите вигляд, що ви там з ними розмовляти не вмієте, що ви там не знаєте англійську, чи не знаєте якусь там німецьку, чи там в тому автобусі купа українців їде, які там спілкуються двома-трьома мовами, які можуть вам посупортити, розказати. А ви робите вигляд, що ви там ні гу, ні бе, ні ме, думаєте, що ви там оригінальний, і це в них проканає. Ніхрена воно в них не проканає. Вони бачать, що ви ідіот, вони бачать, що ви якась підозріла істота, і що вас треба додатково щемити, що ви, що, не знаю, може вам треба буде ще якийсь палець в дупу заструмити, перевірити, чи на рентген вас відправити, щоб подивитися, чи ви там якийсь презерватив із наркотиками не заковтнули і не везете там чогось. Ось, що вони у вас бачать. Тому поводитесь чесно, кажете, що Вову Зеленського ви більше не боїтеся, що він маленький і він сам боїться тієї Лени. Бо Лена – це єдина жінка, яка йому світить. Бо він не здогадується, що йому можуть світити якісь інші.
І що ви втекли в Україну, що конкретно ти молодець, що ти йшов пішки через гори, чи там плив через річку, чи ліз через якусь колючку, чи збігав там в білочку через болота і поцілував перстень фюреру. От конкретно ти молодець, можеш собою пишатися. Можеш розказати про це німцям, можеш розказати відосики, показати, чого ти звідти тікав, того що Вова Зеленський розпустив тих своїх міньйонів із животами, і вони тепер бігають, всіх хапають разом з поліцією, запихують якісь бусики, щоб пустити вас там на фарш через 3 дні десь там напередку, бо ви для них просто ці снаряди, витратний матеріал. Тому що ви не одні, ти, може, і тікаєш від тої війни, але ж ти ж не один, який манав тим всім займатися. Від війни тікають і ті хлопці, які вже там 10 років вчиляться, з 14-го року вони в тому АТО, і кінця краю ті всі фігні не видно. Вони своїх почестей не отримують, їм жінки не віддаються прямо на тротуарі, не хочуть від них дітей. Їх там шарахаються ці всі хлопці і розбігаються в різні боки, тому що вони виглядають як ТЦКшники. І вони не заробили ні на що. В них немає не то, що якоїсь яхти океанської чи літака. Вони там ледве ту машину якусь мріють про якусь велику машину, яку вони можуть привезти. Чи не, і то в них там можуть їх забрати там інші ті ТЦКшники, мобілізувати її на фронт. Тобто така от зараз природа речей, така от реальна ситуація в Україні, що треба тікати, що всі гребуть. Ті, котрі воювали, і ті, котрі не воювали. І ті, котрі ще не могли воювати. Ті, котрі донатили, ті, котрі не донатили, ті, котрі люблять Україну, і ті, котрі ненавидять цю Україну, а люблять Вовку Путіна, тому що він приблизно такого самого зросту, але жінок в нього більше, не тільки одна Лена, так як у Вови Зеленського. Тому кажете, як є, брехати цим людям не треба. Їм не треба брехати. Ви просто кажете: мене звати Петро, я втік з України, в мене немає печатки в паспорті, тому що там, чи я тікав через гори, там печаток не було. Я там ще тікав від ведмедів. Ведмедів там мене вони самі бояться, ті ведмеді, тому що вони манали зустрічатися і з цими голодними і виснаженими костлявими туристами. І ведмеді там ходять, і я там пройшов, де ходять якісь там вовки, ведмеді, косулі бігають. І печаток там не ставлять. Так, румуни мене забирали, вони мені дали папір. І тих хлопців, які будуть казати, як воно є, Будуть поводитися природньо, не будуть брехати. Брехати не можна, тому що ваша мама знає, коли ви брешете, і прикордонники теж знають, навіть ті, котрі не розуміють, якою мовою ви розмовляєте, вони знають, що ви брешете. А якщо ви їм брешете, то ви людина лайно. І таких людей їм там не треба по Німеччинах, і по інших країнах їх теж не треба. Вони там якраз для того, щоб конкретно люди лайно туди не потрапляли. Тому ви їх не обманюєте. І тоді вам не треба будуть ніякі печатки. І тоді без ніяких печаток ви можете потрапити і в Сполучені Штати, і будь-куди, де в світі. Тому що люди чесні, люди працьовиті, тут кругом потрібні. Люди, котрі не брешуть, вони тут теж потрібні. Тому що ті, котрі брешуть і поводять себе якось підозріло, їх тут не треба. Цей соціум, він збалансований і здоровий. І тут не треба людей, які будуть показувати поганий приклад і не будуть прогресувати. Тому печатки вам ніякі не потрібні. Я сюди потрапив без ніяких печаток. Я літав літаками, я потрапив в Сполучені Штати разом із Вікою і з котом. Коту печатку в паспорт, не знаю, мабуть, ставили. Треба подивитися от в котячий паспорт. Кота нема, а котячий паспорт є. Кота ми тут по Америках закопали, бо він тут вирішив накласти на себе лапи, бо, бачиш, він, мабуть, в буддизм вступив. А у нас у мене печатки нема. Віки печатки є, бо вона їхала через Польщу. А в мене немає печаток. І я їхав в Сполучені Штати. Ніхто мене ніде не кошмарив, ніхто мене ніяких зайвих питань не задавав. Тільки румуни в аеропорту спитали, чи в мене є інший паспорт, бо цьому печатки немає. Я сказав, що в мене є інший паспорт, але я думаю, звідки ви знаєте про те, що він в мене є. І я їм сказав, що там дав їм інший паспорт, здається. Чи не дав? Ні, не дав їм інший паспорт. Я їм дав зразу папір, той, що мені дали про тимчасовий захист, і вони там все зрозуміли і мене випустили з того аеропорту. Тому я спокійно долетів до цього, не в Париж, а під Парижем там якийсь інший аеропорт, доїхав до Парижа автобусом, потім ми спокійно вилетіли із Парижу. І ніхто в мене в Парижі не питав про печатки в паспорті в Орлі в аеропорті. Вони в мене питали той Travel Authorization. Вони за 30 секунд з цим Travel Authorization, надрукованому на папірчику, на чорно-білому принтері, вони мені відправили в той термінал, ми сіли на той літак і вилетіли в Сполучені Штати. І у вас так вийде, тільки просто не обманюйте, говоріть правду.